Так, будемо розбиратися за антенну. Е, лазив в загашниках, тут трошки прибирав, коробки там ненужне складав. От стрижні оці ферітові знайшов. Е, два кусочка таких і один такий цілий. І оце я захотів зробити от таку антенку. Е, отак от хотів зробити. Основна котушка з конденсатором і маленька на приймач. Отака схема. От маленька, е, ось основна. Але от конденсатор. Е, проволоку я брав, вже не знаю де. Ось. Катушка з телевізора, з трубки. Ну що, відхиляє луч, коли малюнок малює. Що вийшло? Реагує на конденсатор, ловить резонанс. Е, розрахована оця от, що повинна перекривати діапазон середніх хвиль, тобто конденсатор плюс котушка, і перекриває цю ділянку точно, сто процентів. Але, ну, шумно, вона шумно працює. Тобто шум стоїть більше, ніж е, сигнал. І як її використовувати? Я від'єднав ці, під'єднав, як було. Е, як у мене оця катушка. Антенна катушка. Просто катушка. Роз'єм. Цю ставлю, ця приймає. Цю з конденсатором ставлю. Так, глухо починаєш підлаштовуватися. Пах, є. Є, громко. Але громко і завади громкі, такі, що м, гірше працює, ніж, ніж ця. Так, на рахунок п'ятдесятиомного входу. А є він тут взагалі? Я, я розумію, що це роз'єм п'ятдесятиомний, хоча може бути і сімдесят п'ять. Ну, скоріше за це, п'ятдесятиомний. Ну, по-перше, тут перемикається еф ем а ем, тобто а ем у нас п'ятдесят, так повинно, а тут повинно вже бути сімдесят п'ять. Вже не стикується. І мені щось навряд чи я думаю, що тут є ці п'ятдесят ом. По-перше, нічого тут не пишеться. Якщо взяти любу себішку, То там позаду, ну, зараз під рукою немає. Трансивер. Позаду пишеться п'ятдесят ом. Тут в мануалі я не бачив, щоб там було написано п'ятдесят ом. Так що сумніви у мене, у мене є. Так працює. Напряму на велику цю ділянку катушки працює. Може, що я роблю і не так, але якось працює.
هستیم. این برنامه ها شامل شهادتنامه و تجربه های روحانی مسیحی و نقل داستان‌های از کتاب مقدس و بررسی سوال‌های مربوط به آن می باشد.
To hear about the applications, because I don't know about you two. Do you remember when وخبراء العلاج الطبيعي والوظيفي، بالإضافة لأخصائيين العلاج النفسي والمعلمين.
Первый в стране цех по производству мороженого. Александр Чичкин создал уникальную систему поощрения.
Nyomtuk az örményeket, biztos volt, hogy előbb-utóbb lesz pajzson, és ezt meg is találtuk, Tájt gyönyörűen adta be az első gólt.
Так, пробую варіації. З першого разу чомусь е, з додатковою катушкою, ось бачите, додаткова катушка йде на приймач. Ну, типу, щоб узгодження було. І основна катушка додається ось конденсатор. Ну, ось одна станція налаштувалась. Реагує. Ну, що я можу сказати? Перший раз, як я включав, ну, взагалі невозможно було слухати. Ну, зараз вже вроді покраще.
Допомоги. Ну, насправді я був в шоці.
Так, це вже інша станція.
Типу, я ж тільки чув, наприклад, про таку культуру Донбасу mm-hmm. і ну, погляди цього регіону України.
Це варіант оцей.
І коли я це почав вже на собі якби відчувати, то я справді трошки був шокований, я не знав, як правильно говорити, але що я можу сказати те, що більшість людей, вони е, чому так вважають, тому що вони не виїжджають якраз за межі, там, наприклад, свого міста чи межі області.
Ну, бачите, вже в кінці. Трошки багато намотав дроту.
Е, в них Вузька, вузька і одностороння думка, наприклад, на, на речі, які відбуваються, наприклад, у нас в Україні, так?
Бачите, вже все.
І вони не чують думки всіх людей.
Ну, насправді працює і так, і так. Ну, цей варіант, бачите. Перепаяв, тут поставив, катушку тоді я не знімав.
The ship. Then the Endurance crumpled and sank to the bottom of the Weddell Sea. And so began an epic journey of survival for Shackleton's crew. And one of the cornerstones of that tale is just how strong the Endurance was.
برنامج Увидеть. Ну, во-первых, магазины Чичкина.
Можна конденсатор вже не крутити, бо він викручений повністю. Так, це як я хотів. Це як працює. Пер, ну, перший варіант, як не працював. Цей варіант теж працює, все чути. Не треба крутити конденсатор. Цей варіант вже чомусь уже працює, але крутити конденсатор потрібно. Інакше, ну, е, вне діапазону воно не чути. Ну, в приймачі воно синхронно крутиться. М, налаштовується е, частота і налаштовується одразу і антенна. Тут, виходить, секція одна йде на антенну, а інша на частотну, ну, частотну приймача. Ну, зараз, в принципі, працює ця катушка, не знаю. Перші рази вмикав глухо. Ну, дуже ж, дуже, я, може, знайду, як вона працювала, і покажу.
Hogy a térség jövője végre megváltozzon, fogalmazott az elnök.
Ну, ось п'ятсот сорок він що там, що там працює.
Szombaton hatalmas ünneplő tömeg gyűlt össze Tel Avivban, a Túszok terén, ahol csaknem két éve minden hétvégén tüntetésen követelték az elrabolt izraeliek hazahozatalát.
Потужна станція. Бачите, конденсатор.
Két éve várunk erre a pillanatra, és a családtagjaikkal, hogy végre újra láthatják egymást. Úgy gondolom, hogy Trump elnök úr nélkül mindez nem történhetne meg, vélte egy tel avivi nő. Estére már több százezer ember töltötte meg a teret, ahol